З віком наші тіла змінюються. Це також стосується і того, як ми пахнемо. Важливо боротися з неприємним запахом тіла для нашого здоров'я та соціального благополуччя. Неприємні запахи можуть бентежити. Вони також можуть впливати на наші стосунки з іншими. Розуміючи причини неприємного запаху тіла, ми можемо вжити заходів для його ефективного контролю. Це дозволяє нам підтримувати нашу впевненість та гідність з віком. Важливо пам'ятати, що кожен переживає старіння по-різному. Немає сорому звернутися за допомогою, якщо ви помітили зміни у своєму запаху тіла. Розмова з лікарем може допомогти виявити будь-які супутні захворювання. Він також може надати персоналізовані поради щодо управління цими змінами. Вирішення проблеми безпосередньо дозволяє нам старіти красиво, зберігаючи гігієну та самооцінку. Кілька факторів сприяють змінам запаху тіла з віком. Одним з факторів є природне зниження рівня гормонів. Це зниження може призвести до змін у виробленні та складі поту. В результаті запах нашого тіла може стати більш помітним. Деякі захворювання, такі як діабет або захворювання нирок, також можуть впливати на запах тіла. Вони роблять це, змінюючи хімічний баланс організму. Ліки також можуть відігравати певну роль у зміні запаху тіла. Деякі ліки можуть збільшити потовиділення або змінити запах нашого поту. Крім того, наша шкіра з віком стає тоншою та сухішою. Це може полегшити розмноження бактерій та грибків, що призводить до неприємних запахів. Важливо проконсультуватися з лікарем, щоб виключити будь-які супутні захворювання, якщо ви відчуваєте раптові або різкі зміни у запаху вашого тіла. Наші гігієнічні звички відіграють значну роль у боротьбі з неприємним запахом тіла. Регулярне купання є важливим для видалення поту, бактерій та відмерлих клітин шкіри. Використання антибактеріального мила може ще більше допомогти зменшити кількість бактерій, що викликають запах. Не менш важливим є носіння чистого одягу з дихаючих тканин, таких як бавовна. Ці тканини дозволяють поту легше випаровуватися, зменшуючи ймовірність накопичення запаху. Правильна гігієна порожнини рота також є важливою. Регулярне чищення зубів щіткою та зубною ниткою допомагає запобігти неприємному запаху з рота, викликаному бактеріями. Крім того, увага до нашого раціону може вплинути на запах тіла. Вживання продуктів з сильним запахом, таких як часник та цибуля, може сприяти появі неприємного запаху тіла. Споживання достатньої кількості води допомагає виводити токсини та зменшувати запах.
Підтримка хорошої гігієни стає все більш важливою з віком. Ось кілька практичних порад для людей похилого віку. По-перше, приймайте душ або ванну щодня, використовуючи теплу воду та антибактеріальне мило. Зверніть особливу увагу на ділянки, схильні до потовиділення, такі як пахви, пах і ступні. По-друге, використовуйте дезодорант або антиперспірант після душу, щоб контролювати піт та запах. Вибирайте засоби, спеціально розроблені для чутливої шкіри, якщо потрібно. По-третє, носіть чистий одяг щодня, віддаючи перевагу натуральним, дихаючим тканинам, такими як бавовна. Уникайте синтетичних матеріалів, які затримують вологу та сприяють росту бактерій. По-четверте, регулярно періть одяг, використовуючи якісний пральний порошок, і переконайтеся, що він повністю висох, перш ніж одягати його. По-п'яте, підтримуйте хорошу гігієну порожнини рота, чистячи зуби щіткою та зубною ниткою двічі на день. Використовуйте ополіскувач для освіження дихання та регулярно відвідуйте стоматолога для оглядів та чищення. Дотримуючись цих простих порад, люди похилого віку можуть впевнено боротися з неприємним запахом тіла та підтримувати позитивний образ себе. Важливо пам'ятати, що хороша гігієна – це акт турботи про себе, який сприяє загальному здоров'ю та благополуччю.